Франція в найближчі тижні передасть Україні десятки бронемашин та легких танків.
И что, что важно, на перспективу работы.
Про це йдеться в спільній декларації України та Франції за підсумками зустрічі президентів двох країн. Військова підтримка, яку надає Франція з початку війни, щоб дати змогу Україні захистити себе, буде продовжуватись, оскільки готуються нові військові пакети із постійним врахуванням найбільш нагальних та невідкладних потреб України для зміцнення її обороноздатності. Крім того, Франція зосередила свої зусилля на підтриманні можливостей протиповітряної оборони України, щоб захистити її населення від терористичних ударів Росії. Також зазначається, що Франція продовжить активну участь у заходах Є С та НАТО щодо підготовки українських військових.
Ганна Маляр нам повідомила дрібку новин про Бахмут. Зокрема, каже про те, що попри ляпання язиком, росіяни підтягують свої десантно-штурмові загони до міста. Це щось нове, чи, в принципі, такі військові російські структури там і до того були?
Вони почали вже десь більше місяця назад підтягувати і десантно, і, і десантні підрозділи, підрозділи мотострілецькі свої. В силу того, що своїм героїзмом, професійністю наші військовослужбовці досягли того, що щодоби наносили колосальні втрати злочинному угрупованню Вагнера, яке, по суті, було монополістом на цьому напрямку. Відтак ворогу доводилося доповнювати своє угрупування за рахунок інших підрозділів. Тому захисники Бахмуту, по суті, з обмеженими ресурсами, на вольових якостях, на надзусиллях робили все, щоб, по суті, знищити от це терористичне угрупування Вагнер, для того, щоб з, вибити головний такий потенціал ворога значний, щоб і їхні побратими, які в цей час навчалися за кордоном в Україні, готувалися до успішних операцій по звільненню України.
Ми все частіше говоримо про те, що поміж регулярними російськими структурами і по цій зеківській структурі вагнерів трапляються конфлікти регулярні. Причому Washington Post описує нам один із свіжих про те, що Пригожин пропонував нібито нам здати позиції російських військ. Знову ж таки, я дуже з осторогою ставлюся до таких новин, оскільки це можуть бути якісь певні маніпуляції з боку самих росіян. Потім ми пригадуємо, як Пригожин говорив, що це регулярні війська російські втікають, виявляється потім, що самі вагнерівці втікали. Наскільки розгортається цей конфлікт? Чи все-таки це щось таке показове, яке нам ніяким чином не сприяє?
Ну, звичайно, що нам сприяє будь-який розбрат серед ворога. Він присутній, присутній в силу того, що дуже сегментоване угрупування. Ворог, програвши в головному, в своєму задумі на стратегічну операцію, він думав, що він візьме за дні або тижні всю Україну, або значну частину, столицю. Тут втягнувся в більш ніж року в війну з потужним ворогом, який мотивований захищати свою землю. Відтак на ходу мінялися командувачі, мінялися концепції, мінялися підрозділи, з які задіялись, в тому числі почали задіятись, м'яко кажучи, нетрадиційні підрозділи злочинців. Більш того, зараз от у них головна проблема якраз ніякий не снарядний голод, у них проблема якраз з особовим складом. В першу чергу меншою мірою кількістю, більшою чергою якістю, бо вони, але з кількістю теж є питання, і вони набирають уже оцих елемент кримінальний, вже за нього змагається не тільки сам Пригожин, якому обмежили суттєво, але створюються так, так звані роти «Шторм Z», з людей, у яких є питання з правоохоронною системою, задіюється і бойовий армійський резерв, і територіальні війська. Тобто ворог тягне все, що може, тому що щоб якраз закрити питання з особовим складом і намагатися продовжувати динаміку наступу на наші підрозділи в, в бажанні виконати волю політичного, військово-політичного керівництва, щоб досягнути хоча б якихось сталих результатів, ну, як до прикладу, там взяття Донецької області, що для них вже стає просто все більше і більш примарніше з кожним е, програним боєм, але тим не менше іншою логікою це важко пояснити.
Просування є, попри все, про це нам Міноборони повідомляє, так охарактеризовують ситуацію вустами Ганни Маляр довкола Бахмуту. Перше моє питання, чи можемо ми говорити про ці просування? Як вони зараз виглядають? І чи вдалося ворога якомога далі відтіснити, наприклад, від тої дороги життя в Бахмут?
Тут треба розуміти логіку цих просувань, тому що багато там і західних ваших колег до мене зверталося, і вітчизняних, в розумінні, що це там якась значна наступальна операція і нібито чи там та розрекламований контрнаступ. Насправді ці просування, вони відбувалися в рамках нашої оборонної операції. Тобто в нас всі ці місяці в районі Бахмуту і в деяких інших районах Сходу ми вели успішну оборонну операцію, спрямовану на зниження потенціалу ворога суттєве, вибиття його. І коли у нас була можливість, от у цих останні дні, ми проводили контратаки на тих, з умови покращення наших умов наших підрозділів для виконання бойових завдань, і з умовою, знову ж таки, нанесення шкоди ворогу, в тому числі відкидання його з більш вигідних позицій. Оце це і була логіка цих контратак, і вони там, де тільки є у нас можливість, а, але якщо ми бачимо загрозу особовому складу, великому втрат, ми бачимо, що Малоймовірний успіх на цьому напрямку. Ми таких контратак не проводимо. Вона це все всебічно робиться всебіч, всебічним плануванням з максимальним дотриманням е, всіх правил військової науки.
Тобто, чи правильно розумію, що просування є в нашій обороні? Знаєте, як казали колись москалі, ми, ми дозволю собі зацитувати, ми ще не починали.
Так, це абсолютно правильна логіка. Тобто там немає ніякого великого контрнаступу, є успішна оборонна операція по Бахмут, на Бахмутському напрямку, в рамках якої, е, в рамках якої проводяться також і контрнаступальні дії.
З постачанням їхнім чи є зараз проблеми з огляду на те, що ми бачимо останніми днями величезні бахи, зокрема в тому ж таки Луганську, як кажуть наші військові фахівці в ефірі, що це поки таке промацування.
Так, у них ми, наші сили працюють над тим, в тому числі ракетні війська і артилерія, щоб системно нищити їхні шляхи постачання, системно нищити їхні польові склади, системно нищити всю їхню логістику. Відтак, ця, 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 ця робота триває постійно, проте, на жаль, ще у ворога є можливості і по артилерійським снарядам, по, по ракетам, по стволам вони ще мають перевагу над нами, і ми якраз такою, знаєте, волею своєю і розумом намагаємося перебити їхню просто кількість і таку, знаєте, ставку на просту силу, там, да, таку грубу і кількість. Ми хочемо, ми перебиваємо розумом і, знаєте, якоюсь там такою метикуватістю, волею нашою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.